Вітаю! І сьогодні у нас перша тема першого блоку. Розпочнемо з організаційних моментів, а потім вже повернемося до лекції. Протягом тижня ми будемо розбирати з вами один блок. Всі теми, які були заявлені на цей блок. Я буду надсилати вам коротесенькі відео, я буду намагатися, щоб вони були не більше, ніж тридцять хвилин, в яких я буду вам розповідати одну тему. Також, після того, як ми відкрили вам доступ до відео, буде у вас доступ і до конспекту. Навіщо я це зробила? Коли я сама навчаюсь, проходжу вебінари, лекції та все інше, я дуже часто прослуховую тільки, а записувати, конспектувати не встигаю. Тому ми будемо відкривати вам доступ і до конспекту. Слайдами, які я буду використовувати при записуванні відео, не дуже вам буде зручно користуватись, тобто у вас буде надходити до вас і конспект. У вас буде доступ до відео, до конспекту і до шаблонів цього відео, шаблонів, зразків документів. Перше, про що ми з вами будемо розмовляти, це про основні нормативні акти, які використовують і регулюють трудові відносини в Україні. Це буде єдиний документ у вашій папці «Конспект», який буде у Word. Чому? Тому що він з активними посиланнями. І протягом всього курсу я буду його поповнювати. Я вам буду розповідати про різні нормативні акти, ссилатися на їх статті, на їх пункти. І для того, щоб у вас була можливість перейти, подивитися, більш детальніше вивчити те, про що я буду розповідати, у вас буде посилання на всі ці нормативні акти. Ось дивіться, починаємо з Кодексу законів України про працю, і Д С Т У тут є, і про профспілки, про які ми будемо розмовляти у наступній лекції, і листи, про які я вам буду розповідати, коли ми будемо з вами вивчати штатний розпис та все інше. Все тут буде. Ви завжди зможете протягом всього курсу повернутися до першої лекції, до цього документу у форматі Word і перейти подивитись той документ, який вам дуже потрібно вивчити більш детально. Так, на прикладі от Кодексів законів України покажу. Ссылка активна, я на неї нажимаю.
Мене перекидає на сайт нашої Верховної Ради України. Текст формується, ми поки що з вами дивимось. Що ми тут бачимо? Це у нас Кодекс законів України. Тут ми бачимо номер документу, що він чинний у нас, і яка на сьогодні поточна редакція чинна. Ось в таке віконечко ви зможете в нього перейти і побачити всі редакції, які були у документа, з яким ви працюєте. Вам потрібна та поточна. Бачите, вже є та редакція, яка буде працювати з дев'ятнадцятого одинадцятого двадцять другого. Тому ми беремо поточне, те, що діє на сьогоднішній момент. Далі, наприклад, у наступній лекції ми з вами будемо розмовляти про профспілки, раду трудового колективу, представника трудового колективу. І я вам буду розповідати про статтю двісті сорок п'ять. Ми почнемо з цього. Наприклад, ви хочете передивитися цю статтю, як це зробити скоріш. Ви переходите в от такий значок «Структура». Ось зліва у вас з'являється структура цього документу. І я вам кажу, що є стаття двісті сорок п'ять, яка регулює права працівника і зобов'язання роботодавця. От ми з вами йдемо, відкриваємо цю двісті сорок п'яту статтю. Я не люблю використовувати це віконечко поиску, мені зручніше використовувати структуру. Ну, якщо вам зручніше віконечко, то є поиск, то є ще такий поиск у нас. І так, стаття двісті сорок п'ять. От ми переходимо з вами і читаємо, я про неї буду розповідати. Право працівників брати участь в управлінні підприємствами, установами і організаціями. І от ви напряму вже можете перейти і прочитати більш детальніше про те, що я вам буду розповідати. Це все. І так, підведемо підсумки цієї лекції. У вас є посилання на, у лекції першій, першого блоку на всі нормативні акти, про які я вам буду розповідати протягом всього блоку. Ви завжди можете перейти до цієї лекції, нажати на активну силочку та сходити подивитися цей нормативний акт. Якщо у вас залишилися запитання, питайте у чаті до курсу, ми з куратором з задоволенням вам відповімо.